Усім привіт! шістнадцятого червня на AliExpress стартують багато доволі моделей захищених смартфонів, і в цьому короткому відео я хочу вам розповісти про них буквально в двох словах. Не будемо затягувати. Перше, що ви можете придбати шістнадцятого червня на AliExpress, це Oscal Pilot три. Зразу скажу, що ця модель дуже сильно нагадує, в принципі, як по дизайну, так і по характеристикам Blackview B L сім тисяч. Та і ціна в нього на старті буде під двісті доларів, що в принципі рівносильно тому ж B L сім тисяч. Що цікавого, Dimensity шість тисяч триста процесор, шість сімдесят вісім дюймів дисплей, такий же як в Blackview, сім тисяч п'ятсот батарейка, знову туди ж, п'ятнадцятий Android і найновіша DokeOS чотири і один, операційна система, точніше графічна оболонка. Виглядає смартфон ось так, і скажіть, що дійсно він схожий. Не знаю, навіщо Blackview і Oscal взагалі копіюють одне одного, ну, якщо бути точнішим, то Oscal копіюють Blackview, адже це суббренд Blackview і, по суті, два однакових телефони випускають. Не знаю. Можливо, це розраховано на якийсь більший прибуток, але, ну блін, два однакових смартфони, не бачу ніякого сенсу. Не обійдеться у нас, звичайно ж, і без новинок від компанії Doogee, адже їх немало буде шістнадцятого червня. Перше — це Doogee Blade джі ті Pro, смартфон, фішкою якого є світіння на задній панелі. У них вже було декілька смартфонів, які світились. Я не скажу, що мені прям подобається, я думаю, вам, скоріш за все, також це не дуже подобається. Але, як бачите на картинках з AliExpress, ось так воно може світитись, вставочка на задній панелі. Звичайно, смартфон доволі тоненький, батарейка тут невелика, але що цікаво, процесор тут Dimensity не сім тисяч п'ятдесят, а сім тисяч двадцять п'ять. Трошечки-трошечки простіший. Батарейка на п'ять тисяч вісімсот міліампер годин, чотирнадцятий Android чомусь, не знаю, чому вони до сих пір його роблять на чотирнадцятому, можливо, так дешевше. Ну, але ось такий смартфон. До речі, щодо ціни невідомо. Буде ось такий сріблястий або чорний колір. І ще один Doogee, уже Blade джі ті Play на тому ж процесорі Dimensity сім тисяч двадцять п'ять, також із світловими елементами позаду, із дуже схожим дизайном. Та й характеристики в нього плюс-мінус такі ж самі. Тут у нас дисплей Full ейч ді, сто двадцять герц, шість сімдесят два дюйми. Пам'яті вісім оперативної, двісті п'ятдесят шість постійної. Це такий відносно середньоціновий смартфон. Знову ж таки, ціна невідома, яка буде, але я думаю, в районі двохсот доларів повинна бути. Якщо більше, ну не знаю, немає сенсу його брати взагалі. Не знаю, навіщо Doogee граються цими характеристиками і схожими корпусами, роблячи типу нові моделі, але ось перед вами Blade двадцять Ultra. Корпус впізнаваний, принаймні він дуже схожий на Blade десять Ultra, майже такий самий по дизайну. Дисплей ейч ді плюс, п'ятсот дванадцять пам'яті, вісім оперативка. Батарейка велика, батарейка тут на десять тисяч триста міліампер годин, але знову ж таки чотирнадцятий Android, ну і процесор Unisoc T сім тисяч двісті п'ятдесят. До речі, смартфонів на такому процесорі я ще і не зустрічав. Ну і тут є невеличкий задній дисплейчик. Нічого особливого в смартфоні немає, клепають собі, штампують одні ті самі смартфони, нічого нового. Щодо ціни, до речі, інфи також немає. А тепер переходимо до більш цікавих моделей. Зараз покажу вам Unihertz Tank чотири Pro і потім ще буде одна цікава модель.
Tank чотири Pro. Ціна. Нам тут натякають, що буде п'ятсот чимось доларів, поки що не зрозуміло скільки, але скоріш за все ціна буде в районі п'ятсот сорок — п'ятсот п'ятдесят доларів. Відразу скажу, це плюс-мінус така ж ціна, як була в Tank три Pro на старті продажів, трошки менше року назад. І я вважаю, що це абсолютно нормальна ціна для цього смартфону. Поясню чому. По-перше, терабайт пам'яті. Непогано. Але чомусь тільки чотирнадцятий Android, що знову ж таки, ах, добре, хай буде. Що в цілому можна про Tank чотири Pro сказати? Гарна модель, хороша. Але по суті це той же Shark три від Unihertz, але з проєктором. Тут у нас AMOLED дисплей, тут у нас Dimensity вісім тисяч триста процесор і сто люменів ді ел пі проєктор. Проєктор, по-моєму, тут по яскравості такий самий, як в Tank три Pro, але тут уже в нас повинен бути лазерний автофокус, ось у нас знаходяться два датчики зверху. Тобто немає коліщатка на боковій панелі, як в Tank три Pro. Ми не вручну будемо налаштовувати фокус, а автоматично. І ще одна зміна – це те, що роздільна здатність стала більшою. Тепер роздільна здатність проєктору тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Якщо пам'ятаєте, недавно я оглядав уже компактний міні-проєктор від Unihertz, ось там така ж сама була роздільна здатність. В цілому можу сказати, що цього більш ніж достатньо для домашнього використання. Це класний проєктор. Дисплей, до речі, AMOLED з роздільною здатністю два ка плюс. Непогано. Тобто, в цілому, я думаю, що це непоганий варіант, і цих грошей смартфон однозначно коштує. Ну і наостанок смартфон, який я особисто чекаю найбільше, це перший смартфон Ulefone з проєктором Armor тридцять чотири Pro. І найцікавіше те, що вони заявляють сто п'ятдесят люмен яскравості. А це, на секундочку, більше, ніж в будь-якого смартфона Unihertz Tank. Тобто цей проєктор буде яскравіший, він буде кращий трошечки в використанні, і я думаю, що ми обов'язково з вами затестимо цей смартфон орієнтовно через місяць. Тут у нас п'ятнадцятий Android, тут у нас, звичайно ж, нічна камера на шістдесят чотири мегапікселі, п'ятдесят мегапікселів основна камера. І я думаю, ви розумієте, що це Ulefone, тому знімати він точно буде непогано. А ще тут величезний дисплей шість дев'яносто п'ять дюймів. Ну і процесор. Процесор тут, звичайно, трошки слабший, ніж в лінійки Tank. Тут у нас Dimensity сім тисяч триста, а не вісім тисяч триста. Я вам скажу від себе, що я готовий, наприклад, взяти краще ось цей смартфон, ніж той же Tank, хоч вони приблизно однаково коштують і там потужніший процесор. Але тут у нас кращий проєктор, і в цілому це Ulefone. Тут у вас буде все, все необхідне, і працювати воно повинно ідеально. До речі, тут у нас також буде яскрава лампа на задній панелі. Тобто вони, знаєте, от максимально подивились, що таке Unihertz Tank чотири Pro і чи Tank три Pro, і зробили собі таке ж саме. До речі, проєктор тут по роздільній здатності такий, як в Tank три Pro попередньому, тобто вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів. Але яскравість більша. Ну, не знаю, треба подивитися, як це буде вживу виглядати. Я сподіваюсь, огляд цього смартфону ви також будете чекати на моєму каналі. Якщо так, то обов'язково підпишіться. Ну і в цілому на цьому в мене все. Старт продажів цих всіх смартфонів шістнадцятого червня. Можливо, ця інформація для вас буде корисна, можливо, хтось захоче собі чи танка заказати, чи Юліфона нового, а може і Дуджика нового, хто зна. Дякую, що подивились, друзі. Бувайте!